Відповідно до закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщена особа – це громадянин України, який був змушений залишити своє місце проживання внаслідок збройного конфлікту, тимчасової окупації, насильства, порушення прав людини або надзвичайних ситуацій. Вітаю! Я Олександр Мінков, адвокат-правозахисник, експерт громадської організації «Edyne Dzherelo». Сьогодні ми поговоримо про права внутрішньо переміщених осіб у місцевому самоврядуванні. Так, громадяни України, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, після реєстрації набувають всіх прав і обов'язків жителя тієї громади, де фактично проживає. Згідно з статтею п'ятою та сто сороковою Конституції України, носієм влади в Україні є народ, і члени територіальної громади безпосередньо беруть участь у вирішенні питань місцевого значення. Внутрішньо переміщені особи мають право брати участь в місцевому самоврядуванні на рівні з іншими мешканцями громади. Але тільки якщо вони фактично проживають на її території, навіть якщо не мають зареєстрованого постійного місця проживання, так називаємої прописки. Внутрішньо переміщені особи мають право голосу на місцевих виборах. Після змін законодавства у дві тисячі двадцятому році внутрішньо переміщені особи можуть змінити виборчу адресу і голосувати на місцевих виборах у тій громаді, де вони реально живуть. Це означає, що переселенець може обиратися в місцеву раду, селищного чи міського голову і впливати на розвиток своєї нової громади. Також вони мають право бути обраними. Якщо внутрішньо переміщена особа постійно проживає в громаді та змінив виборчу адресу, він має право бути кандидатом у депутати в місцеві ради, балотуватися на посаду сільського, селищного або міського голови. Тобто переселенці можуть не лише голосувати, а й ставати частиною місцевої влади. Також внутрішньо переміщені особи мають право брати участь у формах безпосередньої демократії. Вони мають такі ж права, як і усі мешканці громади. Зокрема, брати участь у загальних зборах громадян за місцем проживання, ініціювати громадські слухання, брати участь у місцевих ініціативах, подавати електронні петиції, а також бути членами консультативно-дорадчих органів при місцевій владі, входити до складу органів самоорганізації населення. Наприклад, внутрішньо переміщені особи можуть об'єднатися в ініціативну групу та створити орган самоорганізації населення в мікрорайоні, де проживають, і через нього офіційно подавати пропозиції до місцевої ради. Право на участь у програмах розвитку громади Внутрішньо переміщені особи можуть користуватися всіма соціальними, освітніми, культурними, житловими та економічними програмами громади. Місцева влада має право включати внутрішньо переміщених осіб до програм соціального захисту населення, виділяти кошти на підтримку інтеграції переселенців, залучати внутрішньо переміщених осіб до робочих груп, проєктів, місцевих ініціатив. Крім того, внутрішньо переміщені особи мають право на соціальний діалог з представництва внутрішньо переміщених осіб можуть створюватися громадські організації переселенців, ініціативні групи, спільноти у співпраці з місцевими радами для вирішення своїх житлових, соціальних, культурних питань. Такі організації можуть представляти інтереси В П О перед місцевою владою, брати участь у консультаціях при розробці місцевих програм, виходити до складу координаційних рад при органах самоврядування. Так, згідно рішення Кабінету міністрів України, В П О можуть отримувати допомогу на проживання, житлові субсидії, пільги на оплату комунальних послуг, участь у програмах мікрогрантів, працевлаштування, перекваліфікації. Вони мають право на житло або компенсацію оренди через місцеві програми. Органи місцевого самоврядування зобов'язані сприяти у відновленні документів, доступі до медицини, освіти, соціальних послуг для внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи – це нові активні громадяни, фахівці, підприємці, вчителі, волонтери. І їх залучення до місцевого самоврядування допомагає збільшити соціальну згуртованість, оновити кадровий потенціал, посилити громадський контроль над владою, створити нові соціальні проєкти та бізнеси. Внутрішньо переміщені особи – це не тимчасові гості, а повноправні учасники життя громади. Вони мають такі самі права, як і усі інші жителі, голосувати, бути обраними, впливати на рішення міської влади, брати участь у розвитку територіальної громади. Бо сильна громада – це та, де кожен має голос, незалежно від того, де народився і де живе. Творіть сьогодні.